Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністри закордонних справ України і Росії виявилися учасниками одного і того самого дипломатичного форуму, який відбувся у турецькій Анталії. Це головний міжнародний форум Туреччини за участю президента цієї країни Реджепа Таїпа Ердогана, багатьох очільників держав, урядів і дипломатичних відомств. І, до речі, міністри закордонних справ України і Росії вже не вперше зустрічаються на цій площадці. У 2022 році, після нападу Росії на Україну, до Анталії запросили і тодішнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу, і очільника російського зовнішньополітичного відомства Сергія Лаврова. І на знак поваги до господаря форуму, тодішнього міністра закордонних справ Туреччини Мевлюта Чавушоглу, вони навіть погодилися на двосторонню зустріч. Однак ця зустріч продемонструвала повну відсутність можливості діалогу між Москвою і Києвом. Було очевидно, що Сергій Лавров за вказівками з Кремля налаштований саме на силове вирішення українського питання і абсолютно не зацікавлений у реальній розмові із українським колегою. Зараз, звичайно, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга не зустрічався із міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Лавров навіть підкреслив, що не було і однохвилинного контакту між міністрами закордонних справ. Однак обидва міністри виступали на засіданнях форуму у Анталії, і ці виступи знову-таки продемонстрували повну відсутність будь-якої можливості знаходження будь-якого реального компромісу між Росією і Україною. Якщо комусь було потрібно усвідомити, наскільки далекими є позиції двох країн і наскільки далекою є дистанція щодо завершення російсько-української війни, варто було просто послухати промови Сибіги і Лаврова, щоб в цьому вчергове переконатися. Андрій Сибіга, щоправда, говорив про те, що Україна хотіла б завершити війну цього року, але вона виступає за справедливий і всеосяжний мир. І у тому, що до такого миру ще є серйозна дистанція з точки зору перемовин, міністр закордонних справ України, звичайно ж, звинуватив російську сторону. В тому, що його звинувачення мають рацію, міг переконатися той, хто відвідав панель за участю російського міністра закордонних справ. Андрій Лавров повторював всі ці тези, які ми чуємо з 2014 року, і які і послужили для президента Росії Путіна обґрунтуванням великого нападу на нашу країну у лютому 2022 року. Сергій Лавров підкреслював, що в Україні порушуються права російської меншості, що знищується все, що пов'язано із російською мовою, культурою та російськими медіа, і що для Росії головне не територія, а народ, який живе на цих територіях, народ, який створював такі міста, як Одеса, і хто будував заводи, дороги і порти. І як можна було зрозуміти, Сергій Лавров говорить саме про російський, а не про український народ, намагаючись пояснити своїм слухачам, в чому є претензії Росії до України і чому російське політичне керівництво відмовляє українській державі у статусі суверенного утворення. Не погодився російський міністр закордонних справ також із можливістю присутності західних миротворців на європейських засадах і підкреслив, що всі домовленості, які між собою зараз укладають президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр Великої Британії Кір Стармер та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, пов'язані з бажанням залишити в Києві чинну владу, яка порушує права росіян. Це не для миру, а для збереження і захисту влади у Києві. Ви хочете зберегти режим, який зараз очолює Зеленський, який не поважає міжнародні зобов'язання, сказав Сергій Лавров у цьому своєму виступі. І, звісно ж, можна було чітко зрозуміти, що ніякої реальної необхідності у завершенні війни у російського міністра немає. Що дійсно стало новим, це намагання Сергія Лаврова продемонструвати, яким конструктивним є діалог між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Причому міністр весь час підкреслював, що цей діалог відбувається саме за пропозиціями американської сторони, що це Трамп запропонував повернутися до нормального життя, щоб припинити ідіотизм, який ганьбить роль Америки у світових справах. І що саме за ініціативою Сполучених Штатів Росія обговорює спільні проекти, які можуть здійснюватися, якщо Москва домовиться із Вашингтоном. Таким чином, Лавров дав зрозуміти, що Москва насолоджується тим, що, дякуючи президенту Трампу, Путіну вдалося перервати міжнародну ізоляцію. Адміністрація Байдена вирішила, що Росія має усвідомити урок, і це покарання буде пов'язано з ізоляцією. А, як бачимо, ізоляція з точки зору російського міністра закордонних справ виявилася абсолютно недійсною з точки зору російського політичного керівництва, дякуючи саме готовності президента Сполучених Штатів Дональда Трампа розмовляти із президентом Російської Федерації. Ну і Звісно, на цьому тлі ми прекрасно розуміємо, якби міністри закордонних справ Росії і України зустрілися б, говорити їм було б практично ні про що. Навіть щодо припинення вогню не було б ніяких можливостей для будь-яких реальних домовленостей. Ба більше, Андрій Сибіга нагадав у Анталії, що Росія постійно порушує так зване енергетичне перемир'я, яке немов би вдалося встановити за підсумками останньої телефонної розмови Трампа і Путіна. Так і Лавров звинувачував Україну в тому самому, в кращих російських традиціях, в порушенні цього перемир'я, яке було узгоджено президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації. І таким чином міністр закордонних справ України, який підкреслював, що світ підтримує принциповий підхід його країни до справедливого миру, і міністр закордонних справ Росії, який підкреслював, що Росія буде дотримуватися тих ідеологем, які і стали головною причиною нападу Росії і України, виглядали на Анталійському форумі як люди з різних планет. Тільки війна, яку Росія розпочала проти України і яку вона, очевидно, якщо послухати Лаврова, не збирається закінчувати в осяжному майбутньому, вона продовжується тут, на цій планеті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!